Всім теплий привіт від GECID.com. Літо літом, а ми продовжуємо знайомити вас із актуальними роутерами загалом і продукцією компанії TP-Link зокрема. За останні місяці у нас вже погостював бюджетний TP-Link Archer C80 з Wi-Fi 5 та куди більш нафарширований TP-Link Archer AX73. Останній вже підтримує Wi-Fi 6 та ще й має на борту USB 3.0. Що ж до TP-Link Archer AX10, про який ми поговоримо далі, то він є проміжною моделлю серед згаданих. До речі, з одним із найбільш доступних цінників його можна знайти в інтернет-магазині TELEMART. Саме там нам люб'язно надали на тестування даний пристрій. Як зрозуміло з назви роутера, на місці підтримка актуального Wi-Fi 6. А от про все інше далі у відео. Звісно ж, в обмін на вподобайку. Спершу про коробку. Навіть здалеку її насичений бірюзовий колір видає добре відомого виробника. Тут ми маємо переважно англомовний перелік особливостей пристрою та заявлених швидкісних показників. Комплектація цілком звична: паперова документація, патч-корд та блок живлення потужністю 12 Вт. Буква X у формі профілю недвозначно натякає на підтримку Wi-Fi 802.11ax. Щоправда, ця частина корпусу глянцева і марка, а от решта поверхні матова, хоча і на ній при великому бажанні можна залишити відбитки пальців. Не обійшлося і без вентиляційних отворів, які гармонійно вписалися у вільний простір. З примітного тут логотип виробника та 6 світлодіодних індикаторів. Серед них є два окремі для кожного з бездротових діапазонів. Традиційно для пристроїв TP-Link використовується приємне зеленувате світіння. Боковини роутера нічого цікавого на собі не несуть, адже всі елементи керування та порти розташувалися в тилу. Тут маємо 4 поворотні антени, кнопки WPS Wi-Fi та Reset, 4 LAN та 1 WAN порти, усі гігабітні. І ще кнопку увімкнення та роз'єм подачі живлення. А от USB немає, що, друзі, цілком закономірно, враховуючи доволі скромний цінник. І на закуску кілька слів про нижню панель. Вона щедро перфорована практично по всій поверхні. І все ж знайшлося місце для пари отворів настінного кріплення та наклейки з корисною інформацією. Отож, проміжний підсумок. Зовні та за видимою функціональністю TP-Link Archer AX10 дуже близький до недорогого Archer C80. А от конфігурація процесора тут така ж, як у більш продуктивного Archer AX73. Маємо три ядра з частотою 1,5 ГГц.
Апаратна платформа з підтримкою Wi-Fi 6 дозволяє отримати швидкість до 1201 Мбіт на секунду на частоті 5 ГГц. А при частоті 2,4 ГГц, щоправда, це вже Wi-Fi 4, вона обмежиться показником 300 Мбіт на секунду. У сумі ж нам обіцяють 1501 Мбіт на секунду, а це вже клас AX1500. І, звісно ж, на місці підтримка попередніх стандартів передачі даних Wi-Fi 5, Wi-Fi 4 та більш древніх. Крім високих швидкісних показників, завдяки Wi-Fi 6 роутер також отримав підтримку технологій OFDMA та MU-MIMO для максимально ефективного використання ефіру при великій кількості клієнтів. У свою чергу, 4 антени разом з технологією Beamforming забезпечують широку зону покриття. І також є можливість розширити бездротову мережу за допомогою технології TP-Link One Mesh. Щоправда, для цього доведеться, звичайно, купувати додатковий ретранслятор. Перше підключення можна виконати через комп'ютер, з'єднаний з роутером по LAN інтерфейсу або по Wi-Fi за допомогою додатка Tether. Після переходу у фірмовий інтерфейс одразу ж пропонується встановити пароль адміністратора. Ще 6 простих кроків, і пристрій готовий до використання. З додаткових можливостей відзначимо функцію батьківського контролю, підтримку двох гостьових мереж по одній на кожен частотний діапазон, налаштування QoS, VPN сервера, TP-Link One Mesh та багато іншого. Що ж, переходимо до практики тестування передачі даних у бездротових та дротовому сегментах. В першому тесті сума середніх швидкостей у двох напрямках склала 94 Мбіт на секунду. Це невисокий показник для діапазону 2,4 ГГц, який ми вже зустрічали в деяких бюджетних моделях. Причина цьому – використання стандарту Wi-Fi 4 замість Wi-Fi 6. Останній варіант дозволяє збільшити швидкість просто в рази. А от при переході на діапазон 5 ГГц сума середніх швидкостей в обох напрямках піднялася до 911 Мбіт на секунду. Тобто вона лише трішечки не дотягнула до 1 гігабіта. Це вже дуже хороший показник, який демонструє перевагу Wi-Fi 802.11ax у всій красі. До речі, схожі цифри характерні навіть для куди більш дорогих моделей роутерів. Комутатор гігабітних LAN-інтерфейсів добре впорався зі своїм завданням. Маємо 940 Мбіт на секунду при передачі даних в одному напрямку і аж 1394 Мбіт на секунду у двох. Виробник не вказує тип реалізації надслужби. Все ж сума середніх швидкостей у двох напрямках та максимальна швидкість в одному досягають типових 940 Мбіт на секунду, що також є хорошими показниками.
Оскільки TP-Link Archer AX10 є бюджетним пристроєм, то очікувати від нього дуже багато не варто. Ключова особливість – підтримка Wi-Fi 6, завдяки чому в діапазоні 5 ГГц маємо дуже хороші швидкісні показники. І, звісно ж, гідним доповненням стали 5 гігабітних WAN і LAN портів. Більш ніж достатня кількість для середньостатистичного користувача. На чому ж зекономили, спитаєте ви? По-перше, тут немає додаткових опцій на зразок USB-порту. По-друге, діапазон 2,4 ГГц підтримує тільки Wi-Fi 4, що помітно відобразилося на швидкості. Але ці речі цілком закономірні, беручи до уваги цінник. В усьому ж іншому, протестований роутер є хоча й доступним, проте цілком гідним пристроєм на основі трьох'ядерного процесора. І він стане гарним варіантом в якості вхідного квитка у Wi-Fi 802.11ax. А як вам такий бюджетний маршрутизатор з підтримкою Wi-Fi 6? Будемо раді прочитати ваші коментарі. Ну а вподобайка з підпискою та дзвіночком допоможуть нам у створенні наступних відео. У них і почуємося.